Слідчий комітет Російської Федерації повідомив про завершення розслідування справи народного депутата української льотчиці Надії Савченко. Про це сказав офіційний представник Слідчого комітету Росії Володимир Маркін. Нагадаємо, Надія Савченко перебуває в московському СІЗО. У Росії її звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів на сході України і незаконному перетині кордону. Вона всі звинувачення відкидає. 28 квітня українку перевели з СІЗО, де вона перебувала від липня минулого року, в міську лікарню через погіршення стану здоров'я. Однак через 2 дні її повернули назад у камеру. 5 березня адвокати Надії Савченко повідомили, що вона вирішила частково припинити голодування, яке тримала понад 80 днів. 16 березня вона поновила голодування. 6 ж травня Басманський суд Москви продовжив термін арешту Надії Савченко до 30 червня. 12 травня російські правозахисники повідомили, що вона припинила голодування.